Той, проти кого не знайдеться підозри, отримає щит.
Я буду цілитися у Вадима. Він моя друга підозра на сьогодні.
І ви схибили.
Зараз я не знаю, що буде далі. Я не впевнений, що я виживу цієї ночі.
І я одразу подумала, що є якийсь подвох.
Увага! Постріл!
Буду цілитись у ім'я Олена.
Бум, а, тш, попав, розбив, капець.
Красиво!
Вітаю вас на місії. Часу в грі залишається все менше, а ваш банк складає всього двісті вісімнадцять тисяч гривень. Дуже раджу вам сьогодні викластись на повну, бо є можливість заробити аж сто двадцять тисяч гривень. Щоб здобути скарб, потрібна єдність. У вашому ж випадку повна довіра неможлива. Тому сьогодні мусите пройти свого роду аутодафе – випробування віри. Лише той, проти кого не знайдеться підозри, залишиться сьогодні в безпеці і отримає щит. Увага, правила! Ви бачите власні імена на склі. І арбалет. Думаю, вловили, до чого я веду. Стріляйте по черзі у ім'я гравця, який, на вашу думку, не заслуговує на щит.
Ну і, відповідно, перед тим, як стріляти, ми мали називати, в кого ми стріляємо, і пояснювати, чому вважаємо, що ця людина негідна чи недостойна щита.
Я вирішив дати вам сто двадцять тисяч ще до початку місії.
Але?
І я одразу подумала, що є якийсь подвох.
Кожен промах коштуватиме вам дві тисячі гривень. Гравець, чиє ім'я залишиться останнім вцілілим, отримає щит.
Я поки що не був впевнений, що мені щит потрібен. Недостатньо агресивно я ще граю, ні на кого там сильно не наїжджаю.
Можливо, би мені достався щит. Для мене означало, що вибір на конклаві серед людей буде більший.
Якщо ви випадково поцілите в інше ім'я, це вважається промахом, і ви позбавляєте цю людину можливості отримати щит.
Тобто можна когось підставити.
У якій послідовності ви будете здійснювати постріл?
Ну давайте отак як стоїмо, так і по черзі і будемо.
Я перша.
Хоч давай я. Я ніколи в житті не стріляв з арбалету, але ну, зброя є зброя. Це абсолютно моє поле. Я себе спокійно почував.
Володимире, до зброї. Яке ім'я обираєте ви у якості своєї цілі і чому?
Першою, в кого я хочу попасти, це буде пані Ольга. Вона не заслуговує на щит. Має отримати щит, на мою думку, або Артур, або Веста, які зараз під найбільшою загрозою вилету вночі.
Увага! Постріл! В яблучко!
Володя мій вітраж вибив самий перший. Ну, я так якби догадувалася, що проти мене заколот сьогодні йде. Десь з обіду приблизно.
Я буду цілитися у Вадима, бо він моя друга підозра на сьогодні. Мені здається, що він такий підозрілий за столом, умовно кажучи, що зрадникам нема сенсу його усувати, його рано чи пізно усунуть за столом. Тому я думала, що це більш безпечно. Я насправді ні в кого не хочу відбирати щит.
Не спіши.
І ви схибили. Команда втрачає дві тисячі гривень.
Я почувалася, типу, трошки <clears throat> недолугою, скажімо так. Вибачте мені всі.
Олена, ваша черга.
Я взагалі-то хочу Влада стріляти, але я боюся, що я, типу, вниз все не поцілю. Ладно, я буду стріляти в Влада. Всі бачать, що у нас між Владом є напруга. Мені було найпростіше стріляти саме в табличку з його ім'ям.
Куди ви стріляли, мадам?
Олено, ви схибили.
Вибачте.
Команда втрачає ще дві тисячі гривень.
Я думала, що я Мало б влучити, але це було достатньо важко. Я навіть трішки розхвилювалась через це, бо я відчувала відповідальність, мені не хотілося підводити команду.
Вадим, наскільки ти талановитий, настільки ж і підозрілий. Я думала про те, що дуже важливо, що я зараз сказатиму, в кого стріляти, як це аргументувати, щоб здаватися вірною.
І ще один промах. Асю?
Є людина, якій ми дуже часто давали щит, і я вважаю, що інші теж на нього заслуговують. Артурчик.
Я не часто, я сам його брав.
Вадиме.
З почуття помсти. Злата, вибач.
Ольга, ваша черга.
Буду пробувати попасти в Ігоря. Я пишаюся тим, що я влучила перший раз. Це дуже приємно.
Я мільйон раз сказала, що я ненавиджу людей, які мені брешуть. І це буде Владислав, тому що Владислав мені збрехав стосовно того, що він нікому не віддав щита.
Я вижив?
Марія влучила, але я допоможу.
Так як у мене попали, я вибираю Марію.
Бісить він мене не можу. Такий прям самозакоханий трошечки.
Ех, Маша, повезло тобі, не я зняв. Буду цілитись Вадима. Вибачайте.
Я теж спробую вибити Вадима.
Артуре?
Іван, вибач.
Та за що?
Ну, я вважаю, що ти сьогодні в безпеці.
Чого?
Того.
Щит тобі не треба, бум, а, тш, попав, розбив, капець.
Іване, бувайте.
Це прям, я прям вважаю, що тобі не загрожує, типу, сьогодні нічого.
В сенсі, я, ну, типу, що я зрадник чи що?
Ні. В сенсі, що ти вірний, але тобі не загрожує сьогодні небезпека.
А, тебе є план?
Так.
Це буде Вадим. Моя звічна підозра.
Це спектакль для зрадників, тому що ми домовились, що Артур підозрює мене, Веста підозрює мене, Володимир підозрює мене. І вони в мене і стріляли.
Браво!
Дві тисячі наші.
Зараз я не знаю, що буде далі. Я не впевнений, що я виживу цієї ночі.
Я буду цілитись Васю, то моя наступна підозра.
Я буду стріляти е, в Асю.
Лише тому, що Артур мав щит сьогодні, хай ще хтось візьме.
Якщо так далі буде тривати, ця гра буде грою для жебраків.
В Артура я вже не потрапила, а Володимир вище. Ну, може, це завищення і допоможе. До повномасштабки дуже багато бігала в страйкбол, і стріляти мені, ну, близь, близько. Тому я змогла потрапити в ціль.
Проти кого ви, Ольго?
Веста посередині.
Ну, якщо я Златі помститись хотів, то і Весті треба помститись, бо Володимира вже нема.
Більше підозри в мене викликає Веста. Надто впевнена людина в своїх речах.
Ой, блін.
Марія вирішила, що треба стріляти в моє ім'я, тому що забагато у мене математики, доводів, і що то, коротше, я забагато варнякаю. Очікую на момент, коли вона дозріє до думки, що я зрадниця.
Буду цілитись у ім'я Олена. З любов'ю!
Артур, стрілою в серце.
Вибору Артура.
Два кроки назад.
Та ти гониш.
Постріл влучний.
Та мені все одно, якщо чесно. Ну, з цих трьох людей я вважаю, що щит найбільше потрібен Весті. Хай це буде Анастасія.
Я не вартую стільки грошей, скільки ви до мене вже впуляли.
Я буду цілитися в Анастасію. Вона мене вибила, я буду в неї. Я був впевнений, що я попаду, там відстані, в принципі, немає.
А, красиво!
Залишилося два імені.
В моїй системі переконань Злата вірна, і я би не хотіла залишати її без щита. Але, зважаючи на мої успіхи, гарантії, що я попаду, на жаль. Я не влучила жодного разу сьогодні. Тричі я стріляла з арбалета, тричі я не влучила. Я засмучена тим, що мені ніяково перед всіма моїми сокомандниками.
А зараз, Олено, на вас велика відповідальність.
Не треба. Не кажіть цього.
Серед двох маєте вибрати одну і знищити її надію на щит.
Угу. Я вважаю, що під найбільшою загрозою це Вєста, Вова, я. І тому Вєсту я залишаю і буду намагатись попасти в Злату. Злата ж моя напарниця, і вона розуміє, що Вєста сильний гравець, і якби я стріляла в Вєсту, це би викликало дуже багато підозр на мене.
Я розумію, що Олені не складно мене вигнати з цієї гри, тому я не думаю, що її будуть шкрябати на душі кішки від того, що вона мене вижене. Але не сьогодні.
Так як ти перший постріл зробив?
Вибач, я радію, попала просто.
Ура, ура, я попала!
Дякую.
Тобі не дам.
Це було круто. Це дуже круто, це для мене велика похвала. Все одно є оце незручно. Я буду думати, кого усунуть вночі. В общем, для мене це все страшно тривожно, але загалом я, звісно, задоволена тим, що у мене є шанс пограти.
Веста, щит ваш.
Правда, дякую.
Коли Веста сьогодні отримала щита, я була більше е, зла, аніж задоволена. Тому що мені здалося, е, що Веста ну, трошечки самовпевнено себе веде.
Попри все, ви втратили тридцять чотири тисячі гривень. І ваш виграш складає вісімдесят шість тисяч.
Це найбільша сума, яку ми вигравали.
Браво, всі молодці.
Ми отримали рекордну суму грошей за весь період гри.
Злата, вибач, я просто вагалася, знаєш, цей.
Я не сержусь. Ну, вообще, я згодна, що Веста...
Бо я думаю, що вона під загрозою всякі ці стратегії.
Да. Я думаю, Веста варта. Все вообще, я би теж хотіла, щоб Веста отримала.
А я б хотіла, щоб я отримала.
Я розумію, ну це за виключенням.
Ну, що будемо робити тепер?
Хвилюватися. То, що і робили останні дні.
Продовження шоу дивись на SWEET.TV.